Добрий день! Маємо сьогодні 31 серпня 2025 року. Останній день літа. Гарний день. Не знаю, яка буде осінь. Коротше, те літо пролетіло як один день. Кожен день робота й робота. Як не косити, то тюкувати, то молотити. В общем, одне за другим, літа нема. Коли воно пройшло, навіть не знаю. Сьогодні 31 число, неділя. Свята неділя, кажу, треба було одихнути, але нема коли одихати. Зранку вискочили на базар, з обіда людина дзвоне, треба тюкувати. Тюкуємо другий укос люцерки. Отакий тут кусочок. Отак він тут буквою Т. Приїхали, опять чужина, приїхали під бивший районний центр. Вон там вже поїзд іде. Там далі ліс. А тут вже бивший районний центр Полонне. Займаємося. Отак цей часок поїздили, набили. Трактор Т-3069. Прес польська курва Фамарол. Потихеньку він стає вже фамаролом, а не курвою. Але поки ще курва. Отак займаємося. Ну, тут площа буде, ну, я думаю, гектара півтора, мабуть, може, трошки менш. Зараз гляну, скільки набили. Тут вентилятор натягнув повно сміття. Дивимося на цього. 122 штуки. Получилося другого укоса люцерни. Я вчора косив вже четвертий укос людям, а тут саме скосили другий, висушили. Але що є, то є. На тюки лежать гарненько. Тюки лежать гарненько, без розрізів, без ніде нічого. Отак і займаємося. Отут ліс. Нас в селі, ну, 2 дні назад бачили вовка. Бачили, а є й відео. Трактор оре, а вовк ходить 10 метрів від трактора, а ззаді ловить миші. Не боїться нічого. Не знаю, чи це вже такий світ, чи це вже такі вовки. Обично вовк то їм тікає, а це трактор оре. Трактор став, чоловік знімає на телефон, а вовк ходить коло трактора. 10 метрів від трактора, 10-15 метрів. Так вже трохи вже треба дивитися, оберігатися. Бачили одного, а скільки їх є, ніхто не знає. Отаке. Ну, надіємося, що все буде добре. Надіємося, що закінчиться війна, підуть ці вовки, і ми будемо жити і жити, і працювати. Отаке. Але на все Божа воля, казав той. А ми будемо збиратися, їхати. Нам ще 10 кілометрів їхати додому. Отаке то. Не тільки роботи, як їзди.
Піднімаємо преса, прес блищить, пилюка. Піднімаємо преса і чухаємо додому. Добре, всім дякую за просмотр. Будьте здорові.